Всім привіт! І е, получив від Гери оці стріли з длинним пером. Ну, а в мене для цього якраз маньчжурський лук. Я думаю, що по стилю це якраз підійде. Стріла японського типу з длинним пером, хоча вона коротенька для юмі, а от для маньчжуру якраз підійде. Ну і що ж, спробуємо зробити постріл. Стріли летять стабільно. Ну, мікс-карбон, нормальна стріла. Так що можете у Гери придбати стріли Мікс Карбон і з таким пером трішечки довшим, звичайним пером можна підібрати колір пір'я. Так що звертайтеся до Гери, Gera and Company.